Сьогодні відвідаємо партнерів, які вже почали заробляти з PORTO. Цікаво побачити, як влаштоване закулісся прокатного автопарку. Вітаю! Сьогодні ми познайомимось та проведемо інтерв'ю з представницею компанії Lenz Cars Каріною. Скажіть, будь ласка, чим займається ваша компанія?
Це оренда авто в особистих справах. Мінімальний срок оренди одна доба, тобто коли людині потрібен автомобіль, або поїхати за місто, або по місту покататися, або десь поїхати відпочити, вона може орендувати автомобіль на будь-який період часу.
Ну що, пройдемось до вашого авто?
Угу.
Розкажіть, будь ласка, яким чином ви познайомилися з PORTO і почали розміщувати авто?
Цікаве питання. Я насправді натрапила на ваш додаток. Ми його хотіли колись створювати, але так до цього і не дійшло. Я його скачала, подивилася, що там, як там. Все дуже зручно, так як ми планували робили, робити для себе. Тому чому б не користуватися, особливо якщо там дуже зручне бронювання.
Поділіться враженнями від користування платформи PORTO.
Максимально приємне. Чому? Тому що все дуже зручно. Що важливо, що вже є одразу інформація про водія, і ти знаєш, кому ти віддаєш машину. І що можна сказати краще, ніж те, що у нас залишилась лише одна вільна.
Lenz Cars Group має в наявності понад сімдесят п'ять автомобілів різного класу у Києві та Львові. Їх ви можете знайти на платформі PORTO. Давайте проїдемось. Які умови оренди авто ви надаєте?
Мінімальний строк оренди одна доба, поїздки по Україні, максимальний строк не обмежений. В принципі, все. Ви можете орендувати авто, щоб поїхати куди завгодно, в Одесу, на Західну Україну. Ви можете як на одну добу орендувати, так і на півроку, рік і, і більше.
Добре, декілька порад для тих, хто розміщує своє авто на платформі PORTO.
Найголовніша порада – бути уважними до тих, хто орендує авто. А саме, хто ця людина, чи має вона шкідливі звички, чим вона займається, який у неї намір, для чого її автомобіль та куди вона планує поїздку, оскільки ми знаємо, що зараз не всюди безпечно і є деякі території, куди не варто відпускати автомобіль.
Розміщуйте свої авто на PORTO, щоб збільшити дохідність вашого бізнесу як Lenz Cars Group.